З'явився лісапет, слава Богу. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гончарок, де ти тільки не бував, за усі минулі роки на багажник покладу я стареньку вишиванку і лечу через життя лісапетом, наче танком.
Учора на головній сцені міста виступав запальний і яскравий гурт «Лісапетний батальйон». Вони виконали найпопулярніші хіти, які так обожнюють слухачі. А також презентували новий альбом «Україна в вогні», який присвячений нашій батьківщині, такій рідній і незламній.
Ми не пасем задніх, бо ми знаємо, є різні фронти. Фронт бойовий, фронт трудовий, фронт інформаційний і пісенний. Нам достатньо було одного тижня, щоб прийти в себе, стати на ноги, роздивитися і почати писати нові пісні. Цілий альбом військово-патріотичних пісень народився буквально в перший місяць війни.
Крім справжньої української пісні, публіка насолодилась ще й запальними танцями і гострим гумором колективу.
І ворог зламав не тільки наші плани, але й наше життя. Він захотів знищити моє село, мою мову, мою пісню, але він багато чого не врахував, багато чого. Ми, українці, так, нам спочатку ніби трошки страшно, а потім нам стає пофіг. А коли вже нам стало пофіг, то тоді всім стане страшно.
Запалити публіку – завдання не з простих. Для цього треба й самому бути постійно, як то зараз модно казати, в ресурсі. Пані Наталя – суцільний позитив і енерджайзер. Але ж як то їй вдається завжди бути в гарному настрої і ділитись ним з людьми?
Це так просто. Воно або є, або його нема. З цим просто треба народитись, навчитись, заставити себе неможливо. Я так дякую Богові, що він мені то дав ще при народженні. Я завжди була така. І я такою залишусь, незважаючи ні на що. На всякі біди, навпаки, вони мене ще більше мобілізують. І я розумію, що Наталю, тобі ще на пенсію не скоро.
Українці – це народ, який завжди співає, хай як би там не було. І саме пісня рятує нас в найтяжчі моменти життя. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.